Я б дуже хотів зрозуміти, хто із Міністерства оборони допомагав роками з початку нашої незалежності вбивати військові частини, продавати нашу зброю, віддавати ракети, літаки, тому що те, що у нас було на папері на момент початку антитерористичної операції в 2014 року, і те, що у нас було по факту, це за межою добра і зла. Бригади, які зараз є топовими, які і тоді вважалися елітою, в них техніка не їздила, зброя була в жахливому стані, снарядів не було, не було транспорту, нічого не було. Ні, було, воно, бляха, було, воно було на папері. Я абсолютно впевнений, що якщо б ми мали сильну армію, Путін би просто не поліз. От він би не поліз. Навіть якщо б армія була на 10% ефективніша, на 20%, це було б для нього страшно. Тому що зараз ми показуємо, що ми б його зупинили. На той момент не було нічого, і мені дуже хочеться, щоб ті генерали, полковники, які давно у відставці, які живуть на своїх дачах в Конча-Заспі, і в яких все чудово, які з іншими генералами ходять в баньку, я б хотів, щоб вони доживали своє життя у в'язниці, а не в Конча-Заспі. От що б я б хотів.